Такий районний аукціон на Коломийщині провели наприкінці весни. Допомагають 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді, тризубівцям та батальйону тероборони. На заході зібрали понад 1 400 000 гривень.
Передаємо 77-му окремому батальйону 102-ї окремої бригади територіальної оборони сертифікат на придбання матеріально-технічних засобів для потреб батальйону на суму 200 тисяч гривень. Батальйон визначив коло потреб, які їм потрібно, речі, які їм потрібні для виконання завдань. Ми їх придбаваємо, передаємо безпосередньо в розташування батальйону.
77-й батальйон вже понад 2 роки активно воює на передовій. У військових часто виходить із ладу техніка, тому кошти їм завжди потрібні.
Батальйон вже стоїть довгий час на першій лінії і виникають проблеми з технікою, із оснащенням, із різними матеріальними засобами. Ми звернулися зараз до фонду, щоб нам виділили, закупили необхідні нам речі і передали нам батальйон вже безпосередньо речі, типу, закуплені.
Районна влада каже, що залучає до допомоги військовим всі громади Коломийщини і робитиме це надалі.
Ми продовжуємо активно підтримувати Збройні Сили України, в тому числі особливо ті військові частини, які розташовуються на Коломийщині. Ми стараємося залучати до цієї підтримки і територіальні громади, і кошти з різних бюджетів, в тому числі від підприємців, меценатів, а також раз у рік ми проводимо такий районний благодійний аукціон і за рахунок цих коштів маємо можливість там протягом тривалого часу вирішувати і закривати різні проблемні питання для наших військових.
Однак військові постійно потребують допомоги, тому і влада, і фонд підтримки 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади запрошують всіх небайдужих долучатися до допомоги нашим захисникам. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».